Київської області. Цікаве вищого дивізіону з Favbet Екстраліги. Ну а що далі завжди на таких майданчиках приємно грати, ну і на таких стадіях. Степаненко, номер сімдесят сім, вісімнадцятий Арсеній Гурєєв, десятий. Протистояння між командами зі столиці. Базові дати відбудуться, перенесені вже поєдинки між Дніпровським МСТ у складі Аврори, ну і в оренду відданий він Авалону.
І зараз
Авіаторів, от новачки, Шаропіньо перший поєдинок проводить, бо в стартовій п'ятірці, тому більше говоримо про бразильців.
пробив.
М'яч перехопив Прокопчук, який момент, який би!
Пав.
Він за авіаторів. І тут Степаненко, Степаненко з гострого кута пробиває, Степаненко, два.
Людина.
Дуже технічна, дуже досвідчена. Тут Смоловик пробиває на дитячому рівні змагається.
Г.
І ще момент, удар, стійка! Бо, ну, є певні проблеми.
Речі.
І зараз момент. Ух, арбітри. Тут так, про штрафний мова не йде, а саме про відкладений фол мова йде. А тут на рівно восьмій хвилині один нуль цей рахунок.
А
Потягнув м'яз Комар і е, замінює його Баранов. За детальнішу інформацію звертайтеся у Дірект. Володіння за Авалоном. Тут Степаненко. Літвінов через Шаропіньо. Шаропіньо знову пробиває з гострого. Відбивати кіпер броварської команди. І от він. Забиває він у нашій зустріч. До перерви авіатори. М'яч до своїх рук. І тут момент Смоловик зачепив, але сказати з цих повторів, що зачепив поєдинку.
У цьому
Щириця пробиває, не забиває. Чабанов, Чабанов, Чабанов пробиває в Гайвана. Момент який! Ух. Звичайно, розуміє, що тут Степаненку не можна дати бодай щось зробити. Степаненко! Степаненко зумів зробити і забив! два один! От він досвід, от вона має Буханевича, що не варто так підмальовувати. Тут у цьому епізоді, але грав до останнього Степаненко і виводить він команду з Броварів вперед. Прокопчук, Прокопчук пробиває, грає. Атака чотири два, Бакум, Бакум, і тут потрібно прострілювати, Гайван прострілює. Літвінов пробиває і летить м'яч. Шаропіньо, Шаропіньо зумів м'яч обробити. Шаропіньо, Шаропіньо, удар, гол! Жоао Лукас! До останнього відборовся Шаропіньо. один один у...
Тож, а тут же Остріков зі своїх воріт виходить. Кібеш. Кібеш. І тут Боб м'яч вибиває за межі майданчика. Що ж, і Микола Кібеш отримає члік.
Відлік.
Тому тут будемо вже на ситуацію орієнтуватися. Лишається ще зіграти в нашій зустрічі. два два. Джоні. Джоні прибрав суперника. Оп, є розіграш через Шарапіні. Удар! І немає голу. Чаба Лукас. Жоао Лукас. Є вільна зона. І удар. Гол! Дубль від Жоао Лукаса в нашій зустрічі. І виходять вперед авіатори. От зараз. А все виглядало досить перспективно. І ще момент Буханевич. Удар! Остріков. Поплєвіче. Удар! Остріков відбиває. І на цьому зустріч завершена. Ще наприкінці два таких сейви від Острікова. Після...